Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваша жіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турники, і штанги. Спортивна форма, гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші. дрібнота будь-негодна ворогами. Якщо я й маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас, дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.